Про головне події в Харкові та області 11 червня. Мер Харкова Ігор Терехов бере участь у конференції з відновлення України, яка відбувається в Берліні. Низка заходів і зустрічей окремо присвячена відновленню Харкова. Серед найважливіших питань – підготовка міста до зими. Уже досягли домовленостей з німецьким товариством міжнародного співробітництва щодо передачі чотирьох когенераційних установок. Ще три надасть Чехія. Про це Терехов домовився з урядовим уповноваженим Чеської Республіки з питань відновлення України Томашем Копечним. Мер попросив Копечного забронювати для Харкова додаткове обладнання в чеських виробників. Місто має отримати кредит від Світового банку для закупівлі таких установок. Вночі в Харкові чули вибух. Начальник ОВА Олег Синєгубов повідомив, обстріляли Новопокровську громаду Чугуївського району. За даними Харківської обласної прокуратури, загинув 39-річний чоловік, ще один поранений. Згодом головний слідчий області Сергій Болвінов уточнив, ракетою «Іскандер» росіяни вдарили по річці Сіверський Донець. Загиблий і постраждали рибалки, які знаходились поблизу дамби. Обидва приїхали на відпочинок з Харкова та обрали тихе місце на річці поблизу Ісхара. У загиблого залишилося двоє дітей, його родина зараз в Ірландії. За даними Синєгубова, за добу по Харківщині прилетіло ще й 28 кабів. Наслідком ударів стали численні руйнування. У Харкові чоловік загинув, помер у лікарні та семеро отримали поранення. У Карпатах виявили тіло 37-річного харків'янина, який, ймовірно, намагався незаконно перетнути кордон. Чоловіка вважали зниклим безвісти з листопада, тоді його востаннє бачили на контрольно-пропускному пункті в прикордонні. ДПСУ чоловік пояснив, що прибув на Закарпаття, аби придбати автівку, але прикордонники встановили, що він збирався втекти з країни. За кілька днів інформація про його зникнення з'явилася в базі розшуку людей МВС. Ймовірно, втікач не зміг подолати високогір'я. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.